Сьогодні ми з вами поговоримо про математичні функції, які є математичні функції вбудовані, так, які потрібно імпортувати. Пригадаємо особливості роботи з бібліотекою Random і поговоримо про бібліотеку, яка дозволяє працювати з звичайними дробами. Що для цього потрібно робити? Ну, давайте для початку створимо наш наступний файлик. Це в нас буде тест 16. Ой, перепрошую. Тест 17, верніше. Так. Ну, почнемо з того, що розглянемо основні якісь математичні функції. Вони бувають двох видів: вбудовані математичні функції і які імпортуються за допомогою бібліотеки Math. Ну, давайте подивимося, які є в нас вбудовані. Ну, наприклад, якщо ми хочемо вивести модуль числа, ми можемо скористатися вбудованою математичною бібліотекою, яка в нас називається ABS. І, наприклад, якщо ми виведемо мінус 14, перезапустимо програму на виконання, так, то ми побачимо, що в нас виведеться значення так, 14 по модулю. Ще один варіант, який ми можемо використовувати, це функція, яка повертає значення неповної частки. Що для цього потрібно зробити і яким чином ми це можемо зробити? Наприклад, створимо дві змінних і задамо їм значення divmod. І коли ми виведемо ці числа в консоль нашу, так, ми побачимо, так, давайте А і що, ой, кома, Б. Ой, це D в мене, перепрошую. С і Д. В такому випадку ми побачимо, що в нас так виведуться елементи, які повертають відповідні значення. Так, 2 і 1. Також там є елементи eval, mod і так далі. Їх є багато, і їх можна, в принципі, також розібрати за технічною документацією Python. Так, чому вони називаються вбудовані? Тому що для них не потрібно імпортувати ніякої бібліотеки. Є ще певні варіанти, в яких потрібно імпортувати бібліотеку для того, щоб ми могли щось там одержати. Так, наприклад, корінь квадратний. Для цього нам потрібно вже імпортувати бібліотеку Math.
Ми прописуємо print, прописуємо sqrt, і в нас виводиться корінь квадратний. Там також є і елементи, які дозволяють виводити числа π, елементи, які дозволяють виводити там фрактал, ой, факторіал цілого числа і так далі. Ці елементи ми, в принципі, розглядали, тому я на них детально зупинятися не буду. Також важливим елементом це є бібліотека Random, яка дозволяє нам генерувати відповідні якісь рандомні числа. Так, наприклад, якщо ми хочемо цілі числа, нам потрібно прописати елемент, який в нас буде називатися randint. Так, тільки давайте отак пропишемо без змінної. Так, і він говорить про те, що в нас буде виводитися рандомне число від одинички до 10. Також ми можемо просто скористатися елементом random. В такому випадку в нас буде виведено значення від 0 до одинички, але цього разу дійсне значення, тобто значення типу float. Ну і так далі, там є різні варіанти, randchar і так далі. Більше цікавого це є робота з звичайними дробами. Ми її ще не розглядали. І для того, щоб працювати з звичайними дробами, нам необхідно імпортувати бібліотеку, яка в нас називається Fraction. І як це працює? Для того, щоб задати якийсь звичайний дріб, нам потрібно прописати, створити змінну або просто скористатися елементом fraction. І вивівши його в print, ми побачимо, що це число в нас подається не як відповідний елемент дійсний, так, а як подається як звичайний дріб. Так, тільки секунду, щось у нас. О, є, вивелось. Бачите? Дві третіх. Що ми можемо ще з цією бібліотекою робити? Наприклад, ми можемо скористатися цією бібліотекою для того, щоб вивести чисельник або знаменник якогось конкретного дробу. Для цього ми користуємося методами деномінатор, так, і нумератор. Де номінатор — це в нас буде виводитися знаменник нашого дробу, нумератор — це в нас буде виводитися чисельник нашого дробу. Таким чином ви можете побачити, що в даному випадку в нас виводиться значення, так, секунду ще раз.
Зараз перезапускаємо, бо щось у нас. О, є. В нас вивелося значення 7, це в нас є знаменник, 5 це в нас є чисельник нашого дробу. Що ще ми можемо робити з цими дробами? Ми можемо проводити математичні операції, найрізноманітніші. Так? Наприклад, ми можемо створити дріб якийсь, так, 2 третіх, а потім з цим дробом, наприклад, виконати якісь дії. Наприклад, в змінній y ми помножимо цей дріб на 5, а в змінній z ми дріб 1 третя додамо, давайте тут 1 третя плюс 1 третя, це не дуже цікаво, додамо 1 третю до 1 дев'ятої. Чи навіть, ну, хай буде 1 дев'ятої. Ну, відповідно, ми тут можемо різні значення. Давайте не дев'ятої, а 1 восьмої, щоб у нас вже було якесь цей. Так, і для того, щоб вивести ці значення, нам з вами потрібно скористатися елементами print. Так, і ще Z забув. Так, замінюємо на Z і виводимо. Що в результаті в нас буде? Так, в результаті в нас виведеться дріб, який буде в нас відображатись в результаті виконання математичної операції. Це в нас початковий дріб, це в нас дріб, якщо його помножити на 5 буде. Так? А це в нас дріб, який буде при додаванні тих двох. Причому наголошую, що скорочення і всі решта об'єктів тут буде відбуватися автоматично. Ще один важливий момент, що робити, якщо нам потрібно перевести дріб в відповідно там дійсне число. Для цього ми можемо скористатися методом float. Так, беремо, наприклад, z, float, в серединку поміщаємо z. В результаті цей дріб у нас перетворюється в дійсне число. Так, ну бачимо, у нас повністю не перетворюється, але значення в нас подається. Аналогічно ми можемо перетворювати і числа, які в нас є дробовими. Так? Для цього нам потрібно скористатися елементом fraction from float. Так? Ну, прописуємо бібліотека fraction, метод fromFloat, і в такому випадку 0,5 в нас перетворюється в 1 другу. Звертаю вашу увагу, що якщо ми переведемо число з плаваючою комою в дріб, звичайний, він у нас не буде відображатися як 6 десятих, а буде відображатися в відповідній формі, яка там у нас є. Тому в ось цій бібліотеці Fraction, якщо ми порівняємо значення fraction from float 0,6 і fraction 6 десятих, це будуть два різних числа. І це при виконанні операцій вам все ж таки варто враховувати. Так, от бачите, значення false при порівнянні, тобто це означає, що fraction перетворений з 6 десятих за допомогою методу fromFloat не буде дорівнювати fraction 6 десятих у вигляді звичайного дробу. Ну і давайте ще якусь попробуємо елементарну програму написати. Що для цього потрібно? Давайте напишемо програму, яка буде пропонувати користувачеві ввести відповідно значення чисельника і знаменника, перетворить його в звичайний, ці числа в звичайний дріб, а потім відповідно перетворить їх в десяткові. Для цього ми імпортуємо з бібліотеки Fractions елемент Fraction, просимо ввести чисельник і знаменник для користувача. Далі за допомогою методу fractions ми собі створюємо наш звичайний дріб і його виводимо. Так. Далі за допомогою змінної ми перетворюємо цей дріб в десяткове число і за допомогою принта ми можемо його вивести. Тепер давайте подивимося, що в нас буде, коли ми запустимо на виконання цю програму. Ми побачимо, що в нас буде наступні штуки. Так, в нас виводиться повідомлення ввести значення чисельника, наприклад, 1, знаменника пише зразу, що не можна 4, не можна 0, бо на 0 ділити не можна, так, тому прописуємо 0. У нас виводиться звичайний дріб 1,4 і десятковий дріб, ой, десятих, 1 четверта, і десятковий дріб 1, ой, 0,25. Ну, в принципі, по роботі з звичайними дробами і відповідними математичними функціями в мене все. Дякую за увагу.